Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. І одразу переходимо до новин.
Почнемо. Нагадаємо, що сьогодні вже триває засідання Ради національної безпеки. Принаймні так в ЗМІ писали, що це воно почнеться о сімнадцятій. Зеленський сьогодні підтвердив, що є Ер Ен Бе О, так що ми слідкуємо і оперативно будемо вас повідомляти, оскільки знаємо, що рішення можуть бути не на користь проросійським силам в цій країні.
Суд залишив Стерненка у СІЗО.
Так, ця справа стосується е, викрадення людини, там, і катування, щось таке. І, і ось сьогодні адвокати просили, щоб Стерненку змінили запобіжний захід у цій справі, щоб його звільнили із СІЗО. Але сталося так, що Приморський суд вирішив залишити Стерненка далі під вартою.
Нагадаємо трошки про цю справу. Все ж таки викрадення людини – це був партійний осередок в Одеській області.
Угу.
Партія називала, партія називалась «Родіна». І, що для мене найголовніше, що взагалі-то жертва жодного разу не з'явилася на засідання.
Так, і ще сьогодні в Приморському суді іншу справу розглядали. Вона стосується е, справи про самооборону Стерненка, в якому його звинувачують в умисному вбивстві, але мова йде про третій напад на одеського активіста. І сьогодні було засідання в цій справі, але засідання перенесли на друге квітня, так що слідкуємо за перебігом подій.
Ну і про трошки про Медведчука. На фірмах родичів Медведчука і Козака проходять обшуки. Це інформація з посиланням на джерело в правоохоронних орг... в правоохоронних органах, тобто офіційної інформації ще немає. Є лише інформація про те, що обшуки проходять і в зв'язку з тим, що була незаконно привласнена земля для різних потреб.
Про це повідомляла, власне, Ер Бе Ка Україна, і тут я хотів би зауважити на одному пункті, що йдуть обшуки на підприємстві «Керамбуд», яке належить братові Медведчука Сергію і братові Тараса Козака Богдану, це, як повідомляють ЗМІ, е, <clears throat> Богдану, мабуть, чи Богдану, неважливо.
Ні, Богдан це, <laughs> Богдан це вже як прізвище.
Розслідується, розслідується факт самовільного захоплення землі та незаконного видобутку корисних копалин цією фірмою.
Я думаю, що Богдана все ж таки. Ну, а так, не будемо проводити жодних паралелей, так, не будемо нічого казати про те, що, ну, видобуток цієї фірми корисних копалин.
Крембуд. Керамбуд.
Це буде, може бути все, що завгодно. А, окрім того, суд, ну це вже така гарна новина, суд зняв...
Медведчук програв.
<laughs> Але це вже е, трошки інше.
Кіпіані.
Так, суд зняв заборону на продаж книги про Василя Стуса. Нарешті так.
Так, ми сьогодні вже про це повідомляли, але варто ще про це розказати.
І далі Ес Бе У продовжує.
Так трошки покажемо. Це,
Так, сьогодні повідомили про підозру проросійському пропагандисту. Ось ви можете бачити його на своїх екранах. Ця людина часто з'являлася на російському телебаченні.
ну, вона не тільки з'явилася.
Бачимо цю помийку сто дванадцять Україна.
Вона не, ця людина не тільки з'явилася на проросійських каналах та давала якісь коментарі в ролі експерта, ця людина ще й організовувала якісь ефіри. Врешті Ес Бе У а, оголосило про підозру, його підозрюють, йому інкримінують три статті, це посягання на територіальну цілісність, так, розповсюдження комуністичної символіки і, якщо я не помиляюсь, нацистської.
Серед іншого, так. Нацистської символіки, пропагандистської, комуністичної.
Ну, для мене комуністична, нацистська – це як знак равенства. І, окрім цього, ще й порушення рівноправності громадян.
Він там, коротше, таке плете, що на голову реально не налазить. І нарешті ось йому повідомили про підозру. І всього тобі поганого в твоєму житті.
І Рада, е, Рада не підтримала перехід на єдиний час.
Шкода.
Ну, шкода чи не шкода, але цей законопроект відправили на доопрацювання, і врешті, я думаю, що ще неодноразово з'явиться ця постанова в, під куполом Верховної Ради. І наступна новина про те, що Рада скасувала пленарні засідання, засідання на найближчі три тижні через локдаун в Києві.
Молодці. Будуть три тижні. А, там один тиждень з двадцять дев'ятого
По друге, з двадцять дев'ятого березня по друге квітня це буде робота в комітетах.
в комітетах.
Ну, я пам'ятаю, як вони працювали минулого разу, в комітетах це було засідання по Зуму, і врешті вони тоді ще збиралися якось а, внести зміни до закону про те, щоб вони могли і онлайн голосувати, але нічого взагалі не зробили для цього, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Ще раз нагадаю, що триває засідання Ради національної безпеки і оборони. Як тільки буде інформація про це щось відомо, ми зразу оперативно будемо вас про це повідомляти. Поки що на цю, станом на зараз у нас все. Більше новин на сайті umn крапка ю а. Заходьте до нас на наші сторінки в соцмережах, підписуйтесь. Далі о дев'ятнадцятій не пропустіть редколегію. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Там є всі реквізити на нашому сайті, червона кнопка Donate. Заходьте, клікайте, і всі реквізити там є. У нас все. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.